Вітаю вас, шановні мами і тата! З чарівною країною геометрією ми знайомимо наших малюків з раннього віку. Як полегшити це знайомство? Як зробити так, щоб малюкам було цікаво вивчати та розрізняти геометричні фігури? Про це сьогодні наші поради. Розпочинаємо знайомство з площинних геометричних фігур. Для того, щоб навчити дитину обстежувати геометричну фігуру, ми можемо запропонувати малюку взяти фігуру в руку або покласти її на стіл. Вказівний пальчик ставимо на край фігури на контур і відправляємо його у подорож. Дивись, як наш пальчик подорожує. Він їде, їде, іде по колу і нічого йому не заважає. Ось так. Це в нас круг. А зараз ми навчимося обстежувати наступну фігуру – квадрат. І знов наш пальчик подорожує. Ставимо пальчик на кут, і він крокує по стороні. Ось його зупинка. Кут. І знову він іде по стороні і зупиняється наступний кут. Знов іде по стороні, зупинка, кут і повертається до початку своєї подорожі. Знов у кут. Це квадрат. Таким способом ми зможемо навчити дитину обстежувати і наступну фігуру – трикутник. А ще у старшому віці дитина може порахувати кути і сторони і назвати їх загальну кількість. Важливо навчити дитину відрізняти геометричні фігури від об'ємних геометричних тіл. Куля. Її можна взяти до рук, прокатити або підкинути. Куб схожий на квадрат, але його можна поставити і з них можна будувати. Граючи з дитиною, не забувайте обстежувати та порівнювати предмети навколо себе.